15 гектарів території колишнього деревообробного заводу ФМК під забудову. Земля приватна. Власник подав проект забудови, який передбачає більше 10 багатоповерхівок на 9 гектарах, висотою 5-9 поверхів. На 2 гектарах заплановані індивідуальні будинки, підземні гаражі, готель, торговий центр та приватний дитячий садок. У комплексі зможуть оселитися 4,5 тисячі людей. Головне зауваження архітекторів до першої частини території, яка наближена до Ужгородського замку. Висота будівель тут не повинна перевищувати 3 поверхів.
Та територія, яка попадає в історичну забудову, заплановано в них 6 поверхів, але сама пропозиція архітекторів була зменшити поверховість на даній території, ну і залишити тут котедж, або подивитись можливість будівництва тут торгового закладу невисокого в рівні там двох поверхів.
Ця територія обмежена вулицями Електрозаводською, Шумною та Панькевича. Практично центр міста. Представник забудовника каже, план довгостроковий. Почнуть зводити комплекс років за 5. Зараз поетапно готуватимуть проектно-кошторисну документацію та розбиратимуть старі аварійні забудови, але розпочали вже.
У зв'язку з тим, що зараз формується генеральний план розвитку міста, ця територія не вписується в загальну критерію розвитку міста. Виробництво тут із лісовозами, практично територія опинилася в центрі міста. Пропонується житлова та громадська забудова.
У міському управлінні архітектури кажуть, зараз розробляють детальні плани, які ляжуть в основу генерального. За процедурою, після того, як план цієї ділянки доопрацюють, почнуться громадські обговорення.
Ми виставимо на обговорення громадське, там місяць часу. Громадськість буде повністю залучена до реалізації даного детального плану, після чого, якщо затвердять, буде проводитися проєктно-кошторисна документація. То вже за кошти інвестора.
Поки немає генплану, не видно і повної картини. Переймаються незалежні архітектори. Кажуть, у міськраді пішли від зворотного. Замість розробки загального масштабного і цілісного плану опрацьовують проекти територій шматками. Це ризик. Процес погодження забудови важче контролювати зі сторони.
Це масова розробка детальних планів без загальної стратегії. Це єдиний юридично правильний, хоча я рахую, це неправильний, можливість надання містобудівних умов обмежень без наявності діючого генерального плану. Але ми кажу, це дуже таки гра небезпечна.
А от проекти для благоустрою Боздоського парку, який розробляли столичні фахівці, має допомогти саме впорядкувати земельні ділянки, кажуть у міськраді, щоб чітко бачити, що підлягає облаштуванню. Наприклад, цю запропоновано виокремити як зону для фестивалів, аби щоразу не використовувати алеї парку. Далі за проектом – місце для спорту, яке за розрахунками водників потрапляє у зону підтоплень, тому для нього шукатимуть інше місце.
А захаращену територію під мостом запланували заводнити заводами УЖА. У 2017-му водники подали проект на грант за програмою транскордонного співробітництва. Головна мета – встановлення механічної плотини, яка у період засухи підвищуватиме рівень води на 60 сантиметрів, що дасть можливість заповнити штучні озера.
Хочемо задіяти той канал, який сьогодні йде через Боздоський парк, який сьогодні має дуже неприглядний вигляд. Ми зробимо споруди такі, щоб цей канал був завжди з водою. Якщо він буде з водою, не буде заростати, буде йти водообмін.
Якщо грант виграють, про це стане відомо в травні. Отримають гроші на розробку проектно-кошторисної документації. Інші складові проекту оплачуватимуться з міського бюджету. Реалізацію проекту планують з наступного року.
По коштах треба буде рахувати, бо сама тут треба буде через гранти проходити, місто то не потягне.
Сьогодні на сесії Ужгородської міськради прийняли рішення про розробку детальних планів територій на понад 30 вулицях міста. Якщо на наступній сесії депутати підтримають розробку проектної документації для внесення змін у генплан 2004 року, усі затверджені детальні плани територій стануть основою оновленого генерального плану. Процедура матиме кілька етапів. Спочатку угода з проєктантами, потім 4-5 місяців роботи проектного інституту. Далі обговорення з громадськістю і експертиза. Кінцеве ж рішення, чи запроваджувати його, прийматимуть на сесії. Швидше за все, наприкінці року.